У суботньому матчі під снігом до чотирнадцятої хвилини у ворота Непогодова влетіло два м'ячі. Вже за хвилину Санжар Турсунов один відквитав, тим самим вніс у гру інтригу. Коли оборонці столичних допустили чергову колективну помилку, Ворскла закономірно зрівняла рахунок.
Выровняли игру и забили два гола. Еще у них много моментов было, у нас. Я думаю, очень интересная игра была так со стороны по такому полю, еще хороший футбол показали.
За відсутністю двох бомбардирів, травма Коломойця та заборона Хльобаса за контрактом, Василь Сачко з флангового форварда зробив Сандро Кобахідзе центральним нападником. Згодом він міг мінімум двічі забивати.
Погода была не, я, я, можно сказать, тяжело было очень играть. И я думаю, что борьба была очень много. И сегодня э, тяжело было что-то сотворить, но я думаю, что оба команды, команда хорошо сыграла, что четыре гола все-таки мы забили. Э, я думаю, что «Динамо» тяжело стало, потому что не, они, у них контроль мяча всегда. И на этом поле очень тяжело было им контролировать. Но мы э, очень довольны, что мы забрали очки, хотя могли и выиграть.
Ймовірно, через зміни в клубі та перепідписання контрактів гравців навесні на стадіон імені Бутовського вийде зовсім інший склад.
Будущем команде, о том,
Ну, мы обо всем говорим, но не все же я могу сейчас сказать. Ну, пока тяжелая ситуация, не знаю, что будет дальше.
Повернетесь у Ворсклу?
Ну, все разговаривают с руководством, решаются все вопросы. Там дальше посмотрим.
Важка ситуація в нас в клубі. Як будемо з неї виходити, це тільки покаже час, хто буде залишатися, хто буде уходити, тому що немає ніякої інформації.
На десять останніх хвилин проти рідної команди Ребров випустив грати полтавця Артема Громова. Моментів у другому таймі вистачало. Марнували нагоди динамівці Ярмоленко та Сидорчук. Та врешті-решт глядачі голів більше не побачили. два два. Такий результат засмутив гостей, і вони не захотіли коментувати гру, лише умови.
Спасибо тем людям, которые составляют календарь. Очень, очень комфортно играть на таком поле. Все.
А ворскляни дякували вболівальникам, які в негоду підганяли їх увесь матч. Нічия хоч і порадувала полтавців, але не задовольнила. Для виходу в першу шістку треба було вигравати. Останній цьогорічний матч білозелені проведуть у Луцьку проти Волині. Вона в турнірній таблиці аутсайдер.